Всім привіт! З вами Даріна. І сьогодні я буду грати в Hide and Seek. Ось в мене вже новорічний такий скін, тут новорічна обнова, і я вам дуже хочу її показати. Тут нова карта ще. Я її, е, якщо її не виберу, то я заплачу робакси шість і виберу. Зомбі режим! Oh my God! Якщо чесно, його люблю, бо, ну, нормально. О, все, зараз я вам покажу цю карту. Купляємо швиденько, поки не вибрали. О, зараз я вам покажу. Так, є, є, є. Ось ця карта, це мастерська Санти. Давайте її оберемо. Це нова новорічна карта. Таке новорічне, новорічний настрій. Ну, я зараз, звичайно, не буду шукати, бо в мене чотири відсотки чотири. Даже не десять. Так, спуші, спукхі. Все, побігли. Я тут трішечки вже обдивилася карту. О, там якісь е, ці багато. Так, йдемо за цю телепорталку. Я там багато місць знайшла. Опа, ми телепортуємося ось на так вище. Так, проходимо. Можна спуститися. Давайте спустимося. Оп. Можна отут покататися. Добре, пішли. Раз вже прийшли, то пішли. Так. А можна було б там залишитися. Я не рискну і спробую бігати, а не просто ховатися. Блін, я не встигаю, не встигаю! Сподіваюся, що ніхто мене не знайде в першу чергу. Тут один зомбі. Так він мене не побачив. Ого, він мене не побачив. Цікавенько. Він мене реально не побачив. Ні. Я впала. О, тут телепорталка була. Я не знала. Круто. О, це, це. О, а сюди можна хоч хтось забратись? Може, і тут два зомбі вже. Мене зараз знайдуть, да? Знайдуть, знайдуть, знайдуть. Ми... Ні, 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 я знову зомбі, так. Де всі?
Угу. Не знаю, що одна там. Поки що ми йдемо туди. Я пам'ятаю, я до неї прийшла. Тому ми зараз підемо до неї в гості. Так, неочікувано для неї буде трошки. Так, одна зомбі вже заражена. Так, пішли, пішліть, я колись на горі ялинки пра... ховалася. Ось. Ого. Е. Ого, нічого собі. Так, я залізла на якісь сходи. Не розумію, що мені робити тут. На цих сходах. Можна отак піти і отак обійти, а ну-ка. Я шукаю нові просто нички, бо я знаю, де я в наступний раз ховатися буду. Так, полетіли. Вау, що це за ничка така? Так, тут нікого нема. Все. Якось дивно. А вон вона одна. А вон вона, а вон вона, а вон вона. Так, спробую її дістати. Ось там опа, дівчинка плюс зомбі один. Так, у нас залишилося три люди. <laughs> Бачили. Так, все обходимо, так що. Угу. На шістдесят секунд я не знаю, де ще можу ховатися, десь заховатися вона. Да уж. Ну-ка. Полетіли. У-у-у. Де ще можуть ці три людини заховатися? Я не розумію. Так, снігу тут нема, нема. Так, тут зомбі інший. Мені здається, я знаю, я знаю, мені здається, да? Пішли під ялиночку. Але вже, мабуть, не встигну, да, знайти? Так, намагаємося знайти три людини. Е, як ви вважаєте, в нас вийде чи ні? Поставте це відео на паузу і напишіть в коментарях. А тут нікого нема. Мені Здається, що реально ми нікого не знайдемо за чотири секунди. Ну що, ніхто вже нікого не знайде. Вітаю! Ми не знайшли цілих три людини, а я програла. М. Так, перший скат у мене десять відсотків, я не розраховую. На те, що я буду. Злата, я тебе вітаю. Ти будеш мене шукати. Я не знаю, знайдеш ти мене чи ні. Сподіваюся, що не знайдеш. Та другий. І Фріц. Угу, полетіли. Я от не знаю, я, мабуть, за мною бігають підписники. Ем, я піду от сюди, мабуть, да? Так, ідемо сюди, да. Ось з дівчинкою будемо тут сидіти. Вже когось знайшли, да я не вірю, що вже когось знайшли. Ем, так, давайте подивимося до стікера. Ось Злата наша. Ну, друга просто стоїть. Так. Вона на, ял... на ялинку хоче забратися. Ні-ні-ні, будь ласка, не йди до нас, не йди до нас. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Не ходи сюди. Ні, не зараз. Добре, що я звідти вийшла. Вчасно, дуже вчасно. Ні-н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 і. Блін, мене знайшли. Он, он він, он, он. Ви бачили? Он, он там, он там, де кни, книжки. Он він, он, он ходить, он. Он в книжках, ну куди ти полетіла? Та що он? Там, де стікер друга, ну-ка, другий стікер знайде його? О, тут в книжках, да. Он він вибіг, вибіг, он, побіг. Ну куди ж ти? Ти де взагалі? Он. Ну, ви... Він вибіжав.
Он, ти що, реально його не бачиш? Серйозно? Нас випустили? Нас випустили? О, нас випустили. Дякую, велике. Я не помітила? Знову біжимо пря... ховатися швиденько. Ні, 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 ні. Ну чого ти так зі мною? Ну що, нас тут закрили. Не встигла скористатися моментом, так сказати. Ну, випустіть нас, ну, будь ласочка. М. Ні, від... відкинула. Ні, ну взагалі. Вау! <laughs> Ви бачили це? Ні, ну в принципі, прикольна карта. Що я хочу вам сказати? Я тут. Це моя улюблена, найулюбленіша карта. І я хочу. Ну, ні, що нас випустили? Нас випустили! Я тільки що побачила. Пішли! Пішли! Нас випустили! Тікаймо! Я тікаю, я тікаю, я тікаю, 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 тікаю. Я пішла на ялиночку. Сюди, сюди, сюди. Ну чого ти мене не випустив? Ну клас. А то за яка, яка тут локація новорічна? Прикольно. Ого, ми стрибаємо. Це я обрала такий мод, тому зараз ми швидко всіх знайдемо. Ми зараз швидко всіх знайдемо. От. Ой. Чекаємо тридцять секунд ще. Так, давайте щось в шопі подивимось. У мене три тисячі. Я можу фейерверк купити. Давай, купимо фейерверк і equip. Так, купила. Зараз виходимо на пошуки. Так, ну що, пішли на пошуки. Одразу он бачу хлопчика.
Ти від мене не заховаєшся. Так, де ще? Ага. Он ще всі. А де ще люди? Ага, он, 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 он. Я не бачу, що за нього йду, правильно? Емілі. Ну йди сюди, Емілі. А ну йди сюди. Так, залишилося сім. Вона нікого не знайшла. Я вже знайшла два, дві людини. Я не знаю, де всі. Чесно. Так, може там за подарунками? Немає. Ну, клас. Так. Ой, ще одна там дівчинка не може залізти, вилізти. А я до тебе йду, мій підписчик. Я тебе знайшла. Що казати? Блін, я пі... Залишилося п'ять людей, вона нікого не знайшла. Реально. Да чого ти за мною ходиш? Ми маємо в різних кутках. О, тут ще телепорталка, я не знала. У-у-у. Я вже знаю, де я ховатися буду. Отут, якщо зайти, то ніхто не зрозуміє. Я наступного разу просто не буду обирати мод цей з Gravity, тоді мені те, мене точно ніхто не дістане. От. Ну тут нікого нема. Я вам що думаю. Я вже забула. Я вже забула реально. Через як я пишу туди. Я забула! Як я туди дістану? Я вже забула. Як туди? Ага, он там от за дровами, да? Ага, все. Думаю, що ти під, за столом заховаєшся? Угу. Звичайно, заховаєшся. Тільки не в цей раз. Ну ти. Сам знаю. Так де всі людини? Ага, он там. Тут не бачу ще три. Бачу тільки дві.
У, вона сюди веде? Я тут теж заховаюся. Я вам... Давайте спочатку я тут заховаюся. А що тут робить якийсь нік? Нік звірюшка якогось. Угу. Я не знаю, де всі. Залишилось три людини. Чого тільки я шукаю? Мені це не подобається. Я забула, як туди дістатись. Швидко, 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 швидко. Угу, угу, угу. Я зараз її знайду. І залишиться у нас... Ні, це не так. Під ялинку, швидко, швидко. Так. Ага, одна отут от стоїть. Um, а інша зараз покажу. Що вон там? От реально? Хто стоїть? Що? Ні, швидко! Де, де та крутяшка? Крутяшка, де та? Ага, вона ще там. Я за дванадцять секунд. Ні, не знайду. Залишилося дві людини, я вас вітаю. Бо ми вже нікого не знайдемо. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!